Кубок воїнів ми започаткували для того, щоб хлопці не замикалися в собі, а при можливості і великому бажанні займалися саме спортом. Не обов'язково, що це може бути лук. Лук – це перший, це приклад, а інші види спорту.
Це є найбільші ветеранські змагання зі стрільби з лука в Україні. Ми бачимо по якості, по кількості учасників, тобто це атлети, переможці, призери найбільших світових військових форумів, починаючи від Invictus Games, закінчуючи там іграми військовими в Америці, іграми повітряних сил та багато інших.
Перший раз приймав участь в цих змаганнях. Спогади, я думаю, будуть дуже круті, тому що дуже класні враження отримав. Дуже круто. Всім раджу займатися стрільбою з лука.
Я сподіваюся, що такі змагання і моя робота в тому числі можуть надихнути все більшу кількість ветеранів продовжувати знаходити себе е, після поранення, зокрема і в спорті.
Потрібно буду на Київщині, спробую порозмовляти, щось зробити схоже, тому що ветеранів багато, і осіб з інвалідністю багато, і хлопців якось потрібно витягнути.